Ви тільки подивіться, ваш і наш улюблений політичний аналітик. Його звати Олег, прізвище його СААКЯН. І за цим ім'ям і прізвищем ви у Ютубі можете знайти точно такий самий названий YouTube канал, де щочетверга о 22-й та є стріми, де Олег власною персоною викладає власне бачення контексту тих подій, що відбуваються на тижні. Підписуйтеся на його телеграм-канал, він називається СААКЯН українською мовою. Фахова, точково красива аналітика. І сьогодні вона, от, знаєте, квінтесенція її на тижні. Будемо намагатися, Олеже, щоб ти її подав нашій поглядацькій аудиторії. Дякую, що прийшов.
Вітаю, також радий бачити. Правда, сьогодні в меншому форматі, не повною командою.
Я обурений, я дивлюся у камеру, бо там десь Христя Чернега, вона хворіє, але от ми будемо сподіватися, що і твоя аналітика її теж зцілить. Ти уявляєш, які цілющі властивості може?
Беремо трьохлітровий бутиль <laughs> з водою.
<laughs> І аналітику до Христя.
Ні, ну от Христя дала якомусь вірусу не зірвати наш ефір, власне. От як так можна?
Будемо збалансовувати. І от від такого оптимістичного прогнозу на одужання Христина, та ми зараз про інші прогнози, які відбувалися на цьому тижні, починаючи з повечір'я понеділкового, та от і тема зняття відставки головкома Залужного вже майже всі висловилися, та і колеги-журналісти, і експертне середовище, от дуже багато і міжнародних реакцій з цього приводу.
Тиждень був, звісно.
І я декілька, Олеже, бачив заголовків ближче вже до п'ятниці, коли відбувалася і ставка Верховного Головнокомандувача, де теж пророкували, що може бути от зняття головкома, його не сталося. Значить, ці заголовки було такого ж типу, що це було, та чи навіщо це було?
Угу.
От якщо уніфікувати ці заголовки і переадресувати це питання тобі вже в неділю, 7 днів майже цій новині процесу. І чи є процес?
Процес є, він продовжиться. І ми побачимо нові загострення. Це було таке вирогідно кульмінаційне загострення того напруження, яке накопичилось довгий час. Причому природа і емоційна, скажімо, тобто емоційне вигоряння, певні претензії накопичуються. Коли є проблеми, то зрозуміло, що перекидання відповідальності – це улюблена гра наших інституцій, відповідно, воно відбувається в різних напрямках, і всередині між цивільними і військовими, і всередині військових, і всередині цивільних. Бачили, як різні відомства відхрещуються. Тема з мобілізацією ще хмизу вогонь додає. Ціла низка, скажімо, кампаній медійних, зокрема, які були направлені персонально на Залужного, до цього не дали бажаного ефекту з точки зору зниження його Ну, рейтинг неправильно буде сказати, рівня симпатії в суспільстві до нього і авторитетності, сприйняття його в суспільстві.
Сприйняття там.
Безугла, зрештою, за що поплатилася членством в фракції «Слуг народу», що спричинило і внутрішньопарламентську фактично кризу, тому що парламент вперше за весь час від повномасштабного вторгнення фактично збунтувався проти волі, яка була йому нав'язана зовні. Все це фактично створювало емоційне тло і в відносинах все це напруження по багатьох лініях, яке мало кудись вирватися. По-друге, інституційне. Зрозуміло, що консенсус, який з самого початку війни збудувався, що воєнні не лізуть в політику, а політики не лізуть в воєнні справи, він підмивався. Ми бачили, купа мораторіїв різних злетіло. Війна вдовгу передбачає абсолютно інший режим співіснування і функціонування як суспільства, так і органів влади. Ці трансформації відбуваються з великим скрежетом. І оцей консенсус, він фактично підмивався, підмивався, і от він майже зломився. Власне, у випадку, якщо відставка Залужного відбудеться, а вирогідність цього достатньо висока, то цей консенсус, він повністю зламається. Іншими словами, це був певний суспільний договір. А якщо знімають Залужного, кого би не призначили, тим самим Зеленський не просто знімає підлеглого, тому що зрозуміло, що конституційне і формальне право у Зеленського повне є зняти Залужного. Але ціна реалізації цього права, отут вона політична. В демократіях так не працює. Ну, умовно кажучи, легальність і легітимність. От парламент, якщо в них є 300 голосів, вони можуть змінити будь-що в Конституції. Йдемо в таку абсурдну до певної міри, але на простих абсурдних формах легше пояснювати. Парламент може взяти і завтра, як в Північній Кореї, внести Конституцію зміни в закон потім і регламентувати, щоб у нас було там 6 видів стрижок. І не більше. І, в принципі, вони це можуть. Якщо 300 голосів є, законно буде абсолютно. Все по нормі, закону тощо. Чи це суспільство прийме? Ні. Хоча повноваження і право в парламенту це є зробити. Приблизно так само і з зняттям Залужного. Так, це право і повноваження Зеленського, він може одноосібно вирішувати, хто буде головком. Зрештою, і Залужного він призначав так само тоді не під широкі оплески, тому що Залужний сприймався як, умовно кажучи, такий Зеленський від військових, no-name, малозрозумілий, бойовий досвід супер, але при цьому, що там з генералами, які відносини будуть. Я пам'ятаю, про це були критики тоді з приводу нього, яке бурліло в середовищах. Але тим не менше. А реалізувати це наразі суспільство не сприйме. Тому що цей консенсус зламається, і тоді фактично Зеленський зараз з можливістю зняття Залужного він виходить і каже наступне. Я беру на себе відповідальність за воєнну ситуацію. Тому що кого не призначить, буде сприйматися як людина Зеленського. І, відповідно, в цих умовах питання зняття Залужного – це референдум Зеленського про те, чи довіряє йому більшість суспільства вирішувати питання війни.
Наразі він все одно керівник Залужного. Зрозуміло, що неможливо не виконати наказ Верховного Головнокомандуючого. Але при цьому у суспільства є уявлення, яке створило з самого початку і яке будується на тому, що Залужний має високий авторитет в суспільстві і симпатії. Ми ж розуміємо, що Залужного ми зараз говоримо і про Зеленського не як про фізичних осіб, а як про політичних акторів, які до певної міри є міфологізованими. У випадку Залужного взагалі легендаризований, тому що йому вдалося те, що ніхто не пророкував, що Україна вистоїть, підготуватися в ситуації, коли там 1 до 100 шанси на виживання. Все інше, зрозуміло, що за Зеленським і за Залужним стоїть великий пласт українського суспільства, які витягли на собі, які це зробили. Але тим не менш, легендаризований Залужний. І, відповідно, в суспільства є враження, що у випадку й чогось неприйнятного Залужний завжди має достатню авторитетність для того, щоб вийти і сказати: пане президенте, ні. І оцей от запобіжник або там стоп-кран, який можна лише один раз дьорнути, він балансує фактично певний рівень несприйняття Зеленського, який є в суспільстві, і навпаки, в Зеленському бачить частина суспільства противагу до військових, які там з радянських школи радянської вийшли, м'ясні штурми і все інше, те, що ми не як Росія, тому що військові ж не обмежуються виключно Залужним. І цей концепт підмит. Відбулася медіавійна 4-годинна, в якій медіакоманди відіграли свої ролі, і кожен відпрацював дуже-дуже прогнозовано. Перші про вже зняли, мобілізуємось зараз на захист і, відповідно, самозбуване пророцтво. От Залужного не зняли, тому що ми обурилися. Ну, ми ж всі чудово розуміємо, якщо б в офісі дійсно в понеділок хотіли зняти Залужного, а не звернулися до нього, просто, можливо, він сам піде у відставку. Бо зняти Залужного наразі – це от весь цей спектр проблем, який я назвав, і ще більший. То обурення суспільства, воно було прогнозоване. Це закладалося як перемінна з самого початку, ніхто ж не робить таке рішення, а потім каже: ух ти, люди обурилися. А соціологія нам цього не показувала, а до цього ситуація, коли Ар'єв публікував свій пост, взагалі цього не показував, от ніхто не очікував. Ну, зрозуміло, що не це зупинило. А з іншого боку, команда від Офісу президента, скажімо, вони дали можливість симпатикам Залужного провалитися самих в себе в інформації, зробили вигляд, що нічого не відбулося. Сказали: слухайте, вже вдруге кричать вовки-вовки. В них якісь галюцинації, їм здається щось, а ми тут всією країною маємо на це реагувати. Перевіряйте краще інформацію, проводьте факт-чекінг. Коротше кажучи, всі, хто повелися на цю інформацію, стали заручниками інформаційної маніпуляції. Що, розуміємо, також політтехнологія. І от обидві команди зіграли просто в абсолютно прозору інформаційну гру, в якій, на жаль, ситуація між Зеленським, Залужним і ширше між цивільним і воєнним керівництвом, вона заглибилася в своїй кризовості.
А від чого суспільство лише тільки програло, вже не говорячи про те, що ще й певні орієнтири частини імунітету суспільного в ситуації вовки-вовки, вона була спалена. Тому що у нас є вовки, і вовки за поребриком, і ми знаходимося в стані війни. І те, що взагалі вся ця ситуація відбувається зараз, це вже великий наш провал, що на тлі тих загроз, які існують, не сіли до того, з закритими дверми не домовились на різних етапах, і частина людей докладали цього зусилля, щоб могли не допустити до такого рівня ескалації. Але там, де ми зараз, хороших варіантів виходу з ситуації вже нема. Всі варіанти – це певного ступеню від мінімально поганих до ледь не катастрофічних.
Коли ти розпочинав думку, відповідаючи на питання, і сказав, що процес буде тривати за твоїм переконанням, та от ти ж теж звернув увагу на те, що от в інформаційному полі, в офіційному та і в позаочі, та в неофіційних там якихось групах комунікацій, та якось сприймається ось цей процес як нібито вирішений, умовно кажучи. Ну от якось так, чи ти заперечиш мені?
У частини так.
Ну, от принаймні, от
Пік пройшов емоційний, і частина так, ну, пронесло. Ні, ситуація ще буде.
тоді дивись, а чому немає такого варіанту, що генерал Валерій Залужний залишається головкомом? І от якщо такий варіант розглядати, чи він для тебе є ліквідним для розгляду, по-перше, якщо є, що принципово зміниться в комунікації Верховного Головнокомандувача і Головнокомандувача Збройних сил України?
Дивись, для того, щоб Залужний залишився не формально, а реально в статусі головкома, зараз потрібно, щоб сформувалася певна модель взаємовідносин, яка була б робочою.
Власне.
Тому що проблема ця, вона ж не вчора створилася, і вона ж не в моменті зняти-не зняти. Вона в тому, що накопичилась ціла низка системних, суб'єктивних і об'єктивних претензій. Як по воєнній, так і по цивільній вертикалі. І, відповідно, зараз, і те, що мало відбутися раніше, мало би бути серйозна розмова з ревізією тих проблем і тих претензій, які є, і домовитись про певну конструкцію, того, що так, претензії, претензії, але окей, що ми робимо далі? Як ми вбудовуємо? От у нас така претензія, тут така. Класична медіація. Відповідно, на виході мала би бути нова модель. Наразі це буде на кшталт дива, якщо конструктивна певна така модель збудується. Нам везло не один раз в війні. Талант українців просто, я думаю, що його вивчати можна на світовій арені. Тому, можливо, таке трапиться. Це не означає, що це неможливо. Але потрібно розуміти, що це про конструкцію. Просто якщо зараз Залужний залишається і ситуація в підвищеному стані, То перше, чи виграє суспільство від того, що немає довіри між верховним командуючим і головнокомандуючим? Точно не виграє. Мінус. Чи це катастрофа буде? Ні. Але частину нашого потенціалу і можливостей це спалить, а в деяких моментах може дати дуже негативні наслідки. Другий момент. Чи в такому випадку будуть орієнтуватися всі навколо на Залужного, чи будуть розуміти, що він вже кульгава качка? І почнуться деструкції всередині самої воєнної вертикалі. Там же ж інтриг так само. Ми ж розуміємо чудово, що армійська структура, сотні тисяч людей всередині, в системі, генералітет, все інше, там інтриг отак от. Тобто, фактично, Залужний буде в статусі кульгавої качки. Також погана історія. Третій момент. Міжнародні всі розрізи тощо. Два голоси буде з'являтися, або один голос, а другого голосу не буде. Зрозуміло, що це формальне право президента Зеленського. Відповідно, хто очікує, що на Заході скажуть щось Україні, там, не знаю, заступляться і так далі.
Ти як адміністрація Байдена кажеш, тільки вони казали суверенне право президента Зеленського. Та? Ну, от принаймні журналісти так трактували.
Це суверенне право України і конституційне право Зеленського робити. Тому ніхто ніяких, відповідно, Залужний в цьому випадку, він фактично стає просто в поза субординацією, в позу, умовно кажучи. Тобто він стає токсичним для комунікації зовні, тому що це фактично опозиція всередині. Політизація цього буде лише продовжуватись, тому що, направду, політизація ж відбувалася не Залужним, він та жодної амбіції політичної не висловлював, але через те, що він співставна по довірі і симпатіям фігура в українському публічному житті, суспільному і політичному, то, відповідно, ціла низка гравців опозиційних бачили в ньому противагу до Зеленського і позиціонували його ледь не як опозицію до Зеленського. Тобто, так чи інакше, з нього в публічному полі створена фігура опозиційного масштабу. А після статті останньої в CNN, де була критика, чи не вперше Залужний критикував цивільне керівництво, політичне керівництво, дуже обережно, дуже м'яко, але тим не менш, нормативка застаріла, монополізація виробництва, про інше. В цьому частина побачила симпатиків Залужного, що супер, нарешті. Але я побачив, наприклад, загрози. Залужний санкціонував тепер і зворотню критику. А я в статті не побачив жодного визнання тих проблем, які в нас є в воєнній вертикалі. Медичні сили, знаємо, логістичні сили, фортифікаційні споруди армійські, корупція, дізель, все інше, ліваком, мафія, який називають вже генеральська тощо. Купа проблем. І тим самим він санкціонував, що наступне буде тепер по ньому така сама критика. Чи хочу я бачити зараз, коли в нас в публічне поле виходять з критичними розбірками публічними між собою воєнне і політичне керівництво? Точно не хотів би. Це просто на радість буде росіянам для дискредитації України назовні як мінімум. Я вже не кажу про те, що це буде деморалізувати, перш за все, тих, хто в окопах, тих, хто нас зараз захищає.
Я тобі більше скажу, вони вже почали. Ти ж бачив, да, там Окремі зойки, причому такі, знаєш, урочисті чи не урочисті, да, що от, нарешті там дочекалися і так далі, тому подібне.
Ну і ціла низка людей реально очікували цього, тому що тепер це переведення всієї цієї ситуації в гру за політичними правилами. І от політизація цього процесу, як на мене, це приблизно так само, як взяти в пологовий будинок, принести паличку стафілокока із серії. Я би карав би за це приблизно так само, тому що це диверсія. Диверсія зараз проти національної безпеки.
Давай от, б'ючи риску під цією темою, таке питання, знаєш, що купує своєю новизною тут Тука вчора сидів, та, Георгій, ми з ним говорили, каже, так мені треба вже карти Таро діставати, бо, каже, я бачив, що ось на цю тему і тарологи навіть гадають якимось чином. Давай трошечки в цьому іронічному ключеві, але серйозно поставлю це питання. Чи моделюєш ти ситуацію, як вона буде фіналізуватися, як цей процес буде, і що у фіналі цього моделювання ти бачиш?
Залужним ситуацію.
Так.
Варіант ідеалістичний, знаходиться модель зараз, скрипя зубами, але тим не менш новий консенсус певний, робоча модель.
Те, що ми говорили з тобою. Угу.
Це ідеалістичний варіант, найменш вирогідний. Другий по вирогідності – це заміна Залужного по якості на когось, хто є авторитетний в армії, але при цьому є ноунеймом з точки зору політичних амбіцій, політичних заявок. Відповідно, це дасть можливість зараз виграти час, перекредитуватися і не втратити при цьому на воєнній частині. А Залужний в цьому випадку, якщо конструктивно йде, то, можливо, певне перепрофілювання і, скажімо, певне, де може бути застосовано його і авторитетність, і його інтелект для питань оборони наразі. І третій вирогідний варіант, найвирогідніший, це відставка Залужного, можливо, навіть за власним бажанням таки, мається на увазі формально, але призначення когось з тих прізвищ, які ми вже чули публічно. І в такому випадку старт буде одразу жорсткий, людина потрапляє в електричний стілець.